Глобальна страшна така трагедія для того, щоб зупинити наступ українських військ. Бачите, і вежа випадає. Дивіться, диявол випадає. Я говорю, люди, Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська. Давайте розглянемо питання, чи буде восени дві тисячі двадцять третього року новина про гучне звільнення території на півдні. Тобто це Запорізька область, Херсонська. Давайте подивимося, чи буде на цих напрямках гучні новини про звільнення територій, значне звільнення територій на півдні України. Чи будуть новини про звільнення територій на півдні України? Туз Пентаклів. Якщо ми питаємо про новини, туз Пентаклів говорить, що буде. Тут питання хіба що по якихось домовленостях будуть якісь новини про те, що домовляються. Можливо, це буде як жест доброї волі, але це як новини про якісь договорняки, про повторення подій. От хіба що жест доброї волі може повторитися. Звісно, добре, якби було так і було звільнення. Але також тут може говорити про те, що для того, щоб звільнити ці території, має бути успішний наступ Зе Се У, і окупанти можуть зробити повторення подій. Наприклад, для стримування наступу буде маніпулювання або ЗАЕС, або як це було з Каховською ГЕС. На жаль, ось це колесо фортуни, вісьмірка мечів, це якась така жахлива новина, що окупанти зробили дуже велику пакость для того, щоб зупинити наступ українських сил. Це може бути і Кримський титан, будь-що, але от щось можуть підірвати якусь дамбу, я не знаю, можливо, Дніпрогес, не хотілося б говорити про це, але, але може бути повторення подій, як на, на Каховській ГЕС, якась глобальна страшна така трагедія для того, щоб зупинити наступ українських військ. Бачите, і вежа випадає, тому будьте дуже обережні, південь. Я вас попереджаю, що може бути загроза від ЗАЕС, загроза від дамб, ГЕС, тому що ось на Каховську ГЕС конкретно відігралася вісім мечів. Якась жахлива трагедія, підрив якогось інфраструктурного об'єкту восени для того, щоб стримати наступ українських військ. Це може бути ЗАЕС, можливо, якісь нові спроби зробити якусь пакость на Каховський ГЕС, атака Дніпрогес. Це може будь-що бути, будь-яка дамба, будь-який інфраструктурний об'єкт, важливий завод, але знову паніка, І дуже великий страх людей, і дуже велика загроза для дітей в тому числі. Тому будьте уважні, слідкуйте за новинами, аналізуйте інформацію. Майбутнє багатоваріантне, це такий наразі варіант розвитку подій показало, але треба всім молитися, змінювати свої стратегії поведінки для того, щоб все ж таки цим подіям запобігти. А хто на півдні, якщо у вас є змога виїхати, тому, будь ласка, я думаю, що вам варто виїжджати, тому що восени може бути знову повторення якоїсь жахливої події. Дивіться, диявол випадає. Я говорю, люди, Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська, не знаю, наскільки для них це актуально, але там, де окуповані території, Південь, Запорізька область і Херсонська, найбільша загроза для вас, можуть зробити підрив якогось дуже важливого інфраструктурного об'єкту. Це може бути навіть і ЗАЕС. І ось як опори в ГЕС, це також може бути, якщо дивитись на карту оракульну, і тим, що маніпулювали. Тобто, все ж таки, це якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт, і там може бути дуже критична ситуація, і люди не, не будуть знати, що робити, куди бігти, куди діватись. Не хочу, щоб цей прогноз збувся, але я вас маю попередити. До нових зустрічей!